Помічаєте? Шістка кубків. Ви не помічаєте того, що ви занадто багато перебуваєте у спогадах. Можливо, у вашому житті були якісь раніше приємні моменти, коли ви будували свої сподівання, але чомусь наразі вони у вас не виправдалися. І тому вам, можливо, наразі неприємно знаходитися і некомфортно в тих умовах, в яких ви знаходитеся. Це стосується особистих стосунків. І наразі вам це все некомфортно, неприємно, а ви все ж таки там перебуваєте в цих стосунках. І, ну, можливо, забагато часу приділяєте тому, щоб ви згадали, як вам раніше було добре, як до вас ставилися, як вас цінували, які вам компліменти говорили. Тобто для вас тоді життя сяяло всіма фарбами веселки. А наразі чомусь ви тільки занурюєтесь у ті спогади. І підказка для вас буде така: не варто перебувати в тих спогадах. Спогади повинні нас наповнювати, надихати, але не тягнути без кінця назад. Можливо, вам наразі потрібно звернутися за допомогою до близьких людей. Ну, а так, то таких суттєвих змін у вас не відбувається, просто у вас такий період, можливо, спокою, і, можливо, вам потрібно більше проводити час з тими, хто для вас дорогий. А також, можливо, вам варто відвідати ті місця, які раніше для вас мали велике значення. І звертайте увагу на те, що ваше минуле має вплив на ваше сьогодення. Тому розбирайтесь із своїми почуттями і краще обмірковуйте, як вам приємно і комфортно створити майбутнє, ніж занадто залежати від свого минулого. Це був перший варіант. Другий варіант, чого ви не помічаєте? Лицар кубків перевернутий, говорить про те, що ви не помічаєте, що щось, можливо, з вами хтось нещирий. Це із близького оточення, це ваша родина. І така у вас, можливо, ситуація склалася, коли ви просто ну, перебуваєте в негативних емоціях і відчуваєте, що з вами нещирі, можливо, вас хтось обманює, або такі, знаєте, вдіває маску приємної людини, а насправді там все фальш. Також, можливо, ви не розумієте, що хтось нечесно діє стосовно вас, або просто поводиться так, ну, ніби вас вихваляють, а насправді мають іншу точку зору, крапку зору. І за вашою спиною там це все може обмовлятися. Також, можливо, ви не помічаєте, що у вас наразі виникли якісь